Ваше Преосвященство, владико Юліане, радо вітаємо вас на вашій парохії Преображення Господнього в місті Дрогобичі, як нашого духовного батька і первопастиря у нашій єпархії. Сьогодні ми просимо вас уділити благословення на освячення вами хрестів на наш храм, який будується, зводиться на славу Божу. І щоб направду ці освячені хрести, як ми вже сьогодні згадували в церкві, рівно після 45 років, коли вони були зняті із цього храму, знову воссіяли над нашим містом, над цією парохією, як свідчення Божої справедливості, Божої правди і перемоги. Просимо вашого благословення.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ми сьогодні спільно, перш за все, при посвяченні будемо дякувати Господу Богу за ту велику ласку, що все ж таки могли, скоро вже йде до закінчення відбудова, ну, того храму, який був в дні тоталітарні був знищений. І тому хай Господь Бог при всім Перш за все треба подякувати Господу Богу за ту велику ласку, що нас цей храм, так що щось подібне, як батько вдома, цей храм так само нас всіх єднає до любові. Тому хай Господь сьогодні дасть ту ласку, щоб той дзвін, який хто почує його в тому храмі, щоб завжди кликав нас всіх до спільної молитви, спільної. І тому хай Господь помагає і благословить. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийміть цей хліб і сіль від нашої громади.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай Прийди Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй.
І не війди в суд рабом Твоїм, бо не оправдається перед Тобою ніякий живий.
Бо помножився ворог за душею моєю, смирив він аж до землі життя моє. Посадив мене в землю, як мертвих віку, ізниді мені дух мій, і втривожилося серце моє. Пом'янув я ті день і почистив з усіх діл своїх, на твора рук твоїх я навчався. Підніси до Тебе руки мої, душа моя земля безводна без Тебе. Скоро вислухай мене, Господи, і щезну мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять до гробу. Дай мені вранці почути милість Твою, бо я на Тебе уповав. Кажи мені, Господи, путь, що по ній піду, бо до Тебе возніс я душу мою. Визволь мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе я прибіг. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господь явився нам,
благословен той, йде в ім'я Господнє.
Сповідуємося Господеві, бо і благо, бо вік милість Його.
Господь явився нам, благословен той, йде в ім'я Господнє.
Пречистому образу Твоєму поклоняємося, Благий, просячи прощення прогрішень наших, Христе Боже, бо волею благоволив єси плоттю зійти на хрест, щоб ізбавити тих, що їх сотворив єси, від неволі ворожої. Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке нині Що сподобились ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир
всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я ворота. Хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить, хіба щоб красти, убивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця, я життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці маю, що не з цієї кошари, їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир.
Молимось і благаємо, пошли нині Твоє небесне благословення і благослови ці хресні знамена і дай їм силу і могутність благословенного того дерева, що було окроплене кров'ю Сина Твого, щоб вони стали для цього храму, який в ім'я Твоє споруджується, покровом сильним, твердою огорожею, повсякденним визволенням від усяких злих обставин, величчю і прикрасою і знаменням страшним і жахливими для видимих ворогів і для всіх, хто з вірою буде виходити в храм цей і на нього поглядати, і розп'ятому На хресті Сину Твоєму поклонитися, благослови і силою хресною захисти, завжди зберігай непошкодженими від усякого зла, бо хрест є церкві краса, царям держава, вірним утвердження, Павлова похвала, бісам же рана. Так, Господи Боже наш, всіх, хто з вірою на це хресне знамення споглядає і спасительну смерть Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, згадує і до Тебе усердно молиться, милостиво вислухай і чоловіколюбно помилуй, здоров'я же і довголіттям даруй і царства Твого сподоби благодаттю і щедротами, і чоловіколюбієм Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з Пресвятим і Благим і Животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся Ти на хрест волею Твоєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить, даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оружя миру непоборну перемогу.
Жертводавців, доброчинців, будівників.